Усім, хто мене дивиться, доброго дня. Сьогодні вихідний, я нарешті вже вдома, відпочиваю. Сьогодні була на базарі. Трохи скупилася, готовлю їсти на цілий тиждень. Не знаю, який буде тиждень, важкий, не важкий, але голубців наліпила щось дуже багато, чересчур багато. Я тепер не знаю, це їх морозити половину, це їх всіх в відрову каструлю варити. Купила кілограм рису, щоб ви розуміли, і 1,5 кілограма фаршу в мене було. Оце такі в мене голубці. І все це пішло в голубці. Навірно, зараз все-таки заморожу половину. Ну, не знаю. Сьогодні в нас гарний такий день, сьогодні прощена неділя. Всі один одного просять вибачення за хто кому щось погане зробив. Та й взагалі люди, не тільки в прощену неділю треба просити пробачення, а й взагалі треба просити пробачення і прощати самим. Не, як я завжди кажу, не носити в собі оте важке. Зараз такий світ важкий і так настав, тому ми, українці, один одному повинні пробачати. Ну, звісно, є такі речі, які важко пробачити, але все ж таки. Одне тільки не пробачу ніколи, це цю війну, яка зараз у нас на Україні. Напевно, ніколи нікому не пробачу. Ну, ви зрозуміли, кому. А так, сьогодні була в церкві, зайшла, ходила до Наді на каву, зранку бігала по справах, там мені потрібно було. Потім зайшла до Наді на каву, попила каву та й прийшла додому. Думаю, що це їсти готувати на цілий тиждень, треба ще щось більш-менш нормальне. То взяла, зараз покажу вам, скільки голубців наліпила. Оце в мене стільки сьогодні голубців, щоб ви розуміли, така миска і така миска. Коротше, дві миски це такі голубців. Ще капуста залишилася попарена. Ну, капусту я заморожу, точно буде мені на наступний раз. Щось в мене ці голубці дуже швидко виходять. Буквально за час все зробила. Зараз ще тільки варити поставлю на маленькому вогні томатиком таким своїм. Це домашній. Це просто бутилка така, але це домашнє. Помідори перекручені, просто такий томат домашній свій робила. Зараз ним залю і поставлю, хай мої голубці мліють. О, потім зніму вам відео, що я купила. Зайшла в Єву. Ну, в Єві я ще вчора була. Купила собі кружечки дуже гарні. Потім зніму Ну, а чого ждати і потім? Зараз покажу. Я ж, ви знаєте, люблю ходити по магазинам. Це прошвернулася в Єву, купила собі отакі кружечки Лове. Тут так собачка, тут так котик. Отак вони мені так сподобалися. Така гарненька кружечка. Зараз дуже гарна акція. Це я за ці 4 кружки заплатила 118 гривень. Дві кружки купуєш, дві у подарунок в мене вийшли. Одна кружка 59 гривень, здається. Ну, я так порахувала, це менше, ніж 30 гривень виходить за кружечку. Але подивіться, кружка дійсно така дуже зручне вушко, така глибока кружечка. Ну, хорошенька така кружечка. Всередині біла така. Ще на акції були там шампуні Сіос, то я собі взяла шампунь, бальзам. Ну, таке вже. І чоловічий, і жіночий, до речі, на акції. Можете піти собі теж, хто бажає взяти. Такий в мене вихідний сьогодні вийшов. В церкві, на базар, готувати їсти, а завтра раз-два і вже треба йти на роботу. Так що всім, хто мене дивиться, дівчата. Ой, вихідні проходять швидко, чекаємо робочий тиждень, хай він у нас буде спокійний. Всім до побачення!